Гетьман. Якість загартована часом.
Безпілотники атакували російський Татарстан. Про це повідомляють телеграм-пабліки, зокрема про те, що прилетіло в місто Альметьєвськ. І там бачили місцеві проліт невідомих безпілотників, системи повітряної тривоги чули. Ну і також повідомляється, що до місця прильоту, відповідно, виїхали і пожежні автівки з увімкненими сиренами. А ще цієї ночі на Росії неспокійно було в Казані, в Нижньокам'янську, в Єлабузі та в Набережних Челнах. Крім того, в Удмуртії було оголошено підвищену небезпеку через також, знову ж таки, можливі атаки безпілотників. Через загрозу атаки ем, в Росавіації ввели тимчасові обмеження в роботі аеропортів Казані та Нижньокамська. Що ще відомо, що в спеціальній економічній зоні Алабуга в Татарстані розташований один із найбільших російських підпри... заводів, підприємств із виробництва ударних дронів типу «Шахед-Герань». Ну і, відповідно, саме туди зараз летять і українські дрони. І ми бачимо, відповідно, що російська протиповітряна оборона відпочиває і е, вже не вперше, до речі, українські е, безпілотники вдало е, досягають місця призначення. Давайте подивимося, що відбувалося сьогодні в Татарстані.
А чому глушник не працює? Знімайте, знімайте.
Здається, пішов на зниження.
Де він? Ось він. Це не літак. Це, напевно, безпілотник. Отакої.
Ну і ми бачимо зараз, що, відповідно, в Оренбурзі також прилетіло і, зокрема, дрони Головного управління розвідки завдали ударів по Оренбурзькому гелієвому заводі в місті Оренбург. Про це повідомили джерела в українській розвідці. Я хочу нагадати, що це єдине підприємство на території Росії, яке виробляє критично важливий компонент для виробництва ракет у космічній галузі і в авіапромисловості.
І місцеві жителі, відповідно, бачили прольоти безпілотників і повідомили про серію вибухів в районі заводу. І сталося це близько двадцятої години. Російською владою було, відповідно, ухвалене рішення про перекриття дороги федерального значення Урал в районі Переволоцька та в районі Холодні Ключі. І як ми розуміємо, що саме там була розташована, відповідно, і ціль головного управління розвідки. Я хочу трішки додати інформації про те, що Оренбурзький цей гелієвий завод – це єдине підприємство з виробництва гелію на Росії і одне з найбільших в Європі, відповідно. І це важливий також об'єкт для українського ураження. І хочеться відзначити, що зараз ураження на Росії стають досить частим явищем. Ми розуміємо, що зараз, відповідно, російські енергоресурси, вони стають в дефіциті для самих росіян, тобто на Росії стає менше бензину. На Росії зараз складна ситуація із логістикою, із довезенням цих самих енергоресурсів на Росію, тому що ми бачимо, що українські, так би мовити, санкції наших спецслужб, вони працюють без перестанку, постійно, і, відповідно, удари по нафтопереробним заводам, по логістичним шляхам, вони дають, е, дають відповідно, е, дають знати про себе, скажімо так. Ну і от е, залізниця наразі є основною логістикою російських окупантів. Заблокувати рух військової компоненти ворога можна, якщо регулярно завдавати відповідних ударів. Таку думку висловив Іван Ступак, і він відзначає, що сили оборони сконцентрувалися на атаках по об'єктах на території Ростова та Краснодарського краю Ерефії. І це є абсолютно правильною стратегією. Що хочеться додати? Що сказав сам Ступак? Останнім часом Україна сконцентрувалася саме на об'єктах на території Ростова та на території Краснодарського краю. Ці залізничні хаби є складовою забезпечення російського війська, тому потрібні постійні удари по електрифікованих вузлах, таких як релейні шафи або тяглові підстанції, аби максимально закоркувати сполучення росіян із окупованими територіями. Ну і говорячи про російську логістику, Іван Ступак відзначає, що вона, зокрема, використовується для постачання озброєння на території, відповідно, окупованих українських територій. І Росія за територію велика, говорить Іван Ступак, літаками там сильно не політаєш, автівками не поїздиш, а колія – це дешево та сердито. Щось завантажив у Владивостоку, відправив в напрямку Москви, і воно йде десять днів собі неспішно, говорить Іван Ступак, повзе шістдесят вагонів із вантажем. На думку Івана Ступака, за місяць через відповідні атаки української оборони приблизно двісті двадцять потягів застрягли від кількох годин до кількох днів, і це означає затримку відповідних важливих вантажів противника.